Всім привіт! Сьогодні у нас буде на ремонті Tucson Hyundai дві тисячі восьмого року випуску автомобіль. Сьогодні у нас така проблема, у нас не гаситься індикатор зарядки. Зарядка у нас є. Комп'ютерна діагностика у нас тут нічого такого не показує, тому що тут обичний генератор, управляється від приборки і плюс на регулятор дополнительний. Так, ну вже давно, чесно, не знімав відео. Дуже проблемні були машини, не було мені до зйомок. Ну, пора щось починати. Так, показуємо дефект, який справді появляється. Звісно, неприємно, я би так не їхав, якщо чесно. Так, що, з чого починаємо? Звісно, з замка. Включаємо. Так, от бачите, індикатор заряду і бракен це ручник у нас. А ну. А чого лампочка не, не гаситься ручника, дуже цікаво. Бачите? Дивно. Так, пробуємо завести машину. Так, заводимо автомобіль. Так, от бачите, піднімаємо ручник. Так, і лампочка акумулятора, бачите, у нас горить. Горить невеличкий накал, якщо буде вам видно. От, бачите, <clears throat> але не можу поняти, чому ще бакен горить у нас. Ну, схоже, що проблема у нас від генератора, я думаю. Що. Так, з чого почати? Звісно, йдемо, будемо лазити в генератор, будемо міняти самий регулятор, бо там поставлена китайська байда, як обично. Генератор я робив, я думав, що буде лампочка гаснути. На станкові вона чуть-чуть світила, але я думав, що на машині буде гаснути. Ну все, глушимо автомобіль. Зарядка є непогана. Хазяїн буде бачити ще по четвертому циліндру, що у нас по троєння йде. На комп'ютері були якісь там помилки. Все, залазимо під капот. Так, ось самий генератор. Генератор тут доволі важко зняти. Но я вам сьогодні хочу показати, щоб ви не знімали натяжний ролик, не знімали колесо, защиту, машину, як вам можна влізти в генератор і не робити дуже-дуже лишньої роботи. Далі, найперше, ми знімаємо клему, далі знімаємо цей, що привод у нас ЄГУ, оцей, що масло качає. Навіть не знаю, куди він качає масло, ну це не важно, це не по електриці, це не до мене. Далі, що ми робимо? Знімаємо це все, показую, як це зняти, і далі будемо дивитися, що робити там. Так, головка на двадцять чотири, відключуємо цей шланг масляний, і з долини теж відкручуємо шланг. Це можете робити не важко. Крутиться проти часової стрілки, ну зажали, звісно, це занадто. Це не потрібно так зажимати.
Ого! Ні, це не треба так зажимати. Мені здається, що це засильно. Тут не дуже велике давлення. Так, відкручуємо цей і відкручуємо долину теж болтик. Так, тут головка на двадцять чотири, тут ключ у нас на дванадцять і відкручуємо нижній шланг. І пробуємо зараз дотягати цей болтик. Ех, точніше шланг цей. І далі відкручуємо цей масляний привод на трьох болтах, покажу теж, і двигаємося так до самого генератора. Будемо його відполовинювати прямо на машині. Так, от відкрутив нижній болтик. Так що підготуйте якусь тряпку і не забудьте, що і тут кольцо, бачите, як воно йде, і знизу мідне кольцо. Але на верхньому болтику я не бачу кольця, хоча там теж би мало бути мідне кольцо. Ні, є, є воно на болтику. Далі що ми робимо? Далі знімаємо клему тридцять, самий грубший провод, і відкручуємо три болтики на десять, раз, два, три, і достаємо масляний привод. Так, ну от, зняв я самий цей масляний привод. ЄГУ, я не знаю, куди воно подає масло. Ну, можете писати в коментарях. І далі що ми робимо? Далі ми відкручуємо, якщо не вийде, я відкручую, дивіться, раз, два, три, чотири болтики. Не потрібно знімати ремінь і натяжний ролик. Ні колесо, ні защиту. Можна поміняти щотки, доволі, кстати, не тяжко це зробити. Ну, тяжко було цей шланчик знизу трошки зняти, бо тому що там стоїть хомут. А хомути йдуть з заводу, ви знаєте, що такий спеціальний інструмент, або вони дуже невдобно їх достати. Далі, якщо воно не піде, то ми відкручуємо оцю клему, відкручуємо ці всі болтики, ми можемо зняти лише верхню кришку. Я думаю, що нам вийде це все зняти. Ну, може воно разом не війти, але я скоріше, що знімлю кришку передню, а потім знімлю саму обмотку. Ну, якщо вийде. Так, ну що, приходиться все-таки було дотягнути генератор. Кришка задня відходила, ну, ремінь давив. Якщо скинути ремінь, ну, я мусю його доставати, прийдеться ставити на станок і перевіряти його на станку, бо, ну, важко, важко від це зняти генератор, покажу, в чим причина. Так, генератор я робив недавно. От бачите, така фірма діодного моста, ну, вроді би качество, нічого не кажу. Ну, проблема у нас у регулятора напруги. А от старий діодний міст, який висадило діода, пробило, і воно замкнуло, добре, що не повредило обмотку, бо це я йшов на риск, обмотка у нас не почернівша, коли замикає діод, то він тягне за собою якісь міжвиткові у статорні обмотки, десь у нас по-любому прогоряє самі <clears throat> ізоляція, і генератор такий вже непридатний для ремонту. Краще купити беушний. Дивіться, тут, бачите, вже придумали, щоб можна відкрутити три болтики.
Регулятор я той вже відчистив. Я їх буду перевіряти на приставки і будемо визначати, чому цей генератор у нас не гаситься до кінця лампочка. Е, нагадую, генератор повністю ісправна, обмотка статорна. Як на станку, як на машині, зарядка не просідає, все хорошо, гріється в пределах норми, все допустимо. А от щось з цим регулятором не можу сказати. Ну, бачите, просто буває брак. Такий у нас, бачите, це мені на руки, звісно, ну, нічого. Все, буду вже скоріше, що завтра. Сьогодні я завершаю роботу, бо йду на ставок. Так, ну що, ребята, вот е, регулятор, який він робочий, я провірив на приставки, на всякий случай я поклав все-таки рідний. Ну, проблема зараз покажу, в чому була. Дуже цікава проблема. Не туди діод запаяли з заводу. Зараз покажу. Не на обмотку йшло, зараз я вам все покажу. Йдемо до станка. Так, в общем, регулятор я провірив, а він робочий. Справді, давайте попробуємо запустимо. Сюди йде плюс, бачите? Сюди йде лампочка. Лампочка може бути світодіодна, ну краще все-таки там не світодіодна в панельці, але не знаю точно. А, давайте пробуємо, включаємо. Бачите, лампочка гаситься. І генератор сам від себе він не гріється. Все-таки немає замикання. Ну я його буду зараз розбирати повторно, покажу чому. От зарядка чотирнадцять і чотири вольта. Ну, можна пригрузити, але він зараз вірветься. Поки не буду його пригружати. Так. От, відключаю поки. І розбираємо повторно, покажу, у чим була причина. Я взагалі в шоці просто. Да. Ну, часу, звісно, потратив. Я думав, що буде лампочка гаситися на машині. Вона чуть-чуть, коли я віддавав генератор, чуть-чуть вона світила. А на машині все-таки там, я думаю, світодіодна, а вона має чувствительна. І от таке, бачите. Ну, воно, звісно, неприємно, коли їдеш і щось світить. Ну нічого, покажу хазяїну, йому буде цікаво, у чим причина. Даже мені самому цікаво, я перший раз з таким стикнувся. Кладемо генератор, опять розбираємо повторно. Все, бачите, запчастини, звісно, йдуть. Ну й не кажу, поки що мовчу. Давайте розбираємо, покажу, в чим була причина. Так, ну що, розбираю я. Да, дуже цікаво, я взагалі в шоці, чесно. Ну, часу забрало, повірте. Це я вже третій раз кладу на стенд, не можу поняти, чому лампочка не гаситься. Регулятори два ісправні. Ну, обично регулятори себе так не поводять. Зараз все розбираю повторно, бо ми мусимо запаяти надіжно, а той контактною сваркою, бо пайки люблять лопати. Так що воно може довго не наробити. Буде опять та сама проблема. Так.
Да, ну я й час. Час все-таки дорогий, але запчастини, звісно, приходять. Лучше я помовчу все-таки. Так, знімаємо кришку задню, знімаємо обмотку. Якор я проточив. Так, давайте виймаємо обмотку. Так, от я проточив кольця так само. А причина була у нас не в правильному діодові. А зараз покажу де. Так. Е, давайте звертаємо увагу, якщо буде вам видно щось, покажу. Бо цей діод, бачите, я його перепаяв сюди на фазу з обмоток. Бачите, це обща фаза, бачите, тут все з'єднання, всі повністю, бачите, обмоток. Раз, два, три. Скільки там є їх? Тут у нас одна пара. Да, це трьохфазний обичний. Дивіться. Е, от, бачите, всі обмотки сюди з'єднані, бачите? О, от на, на, на цей діод. Далі цей діод був запаяний на ці з'єднання, неправильно впаяний з заводу. Я просто в шоці, скільки я часу потеряв. Коли у вас лампочка починає прибликувати, наполовину світити, щоб ви знали, що сама часта проблема, ці діоди починають лопати пайки. Бачите, це контактна сварка, але є е, діоди, більшість машини, особливо марки ВАЗ, вони не паяють, а не контактною сваркою, а припоєм. Припой лопає, со временем він старіє і починає давати тріщини. Так що, бачите, дивіться, звертайте тут увагу, як тут запаяні діоди. Подивіться, яке качество тут, звертайте діода. Скільки він ампер може тримати, подивіться, який він мощний. І подивіться, який вже хлам вже я поклав. Він, по-перше, цей діод не більше п'яти ампер, я думаю. А той діод, дійсно, він хоч може там п'ять ампер, дійсно, ну там дійсно він може п'ять ампер мати. А цей пишуть п'ять, наприклад, а він може й два не тримати. Ну, от таке, бачите, качество. Так що я мусю, чому я це розібрав, я мусю тут е, мед, мед, щоб зав'язати добре цей діод, бо со временем він відстане і опять буде лампочка світити. Да, от так, ребята, от, ну, потеряв часу дуже, кажу, що, бачите, машину повернули. Ну, що робити? Оце мак, е, фірма А С. Звертайте увагу, що, бачите, діоди мають йти на фази. Бачите, одна фаза, друга фаза і от третя фаза. А цей діод був паяний, бачите, не там, де треба, коротше. От чому і лампочка у нас не гасилася до кінця. Ну все, я зараз ще раз це все перепаюю, складаю, кладу на станок, тоді ставимо на машину. Так, все склав. Натяжний ролик, дуже тяжко його їмити відти. Ну, тяжко, тяжко від це достягнути генератор. Ну, нічого, головне, що рішилася проблема. Пробуємо заводити зараз. Подивимося. Далі тут є невеличка робота по електриці. Ну, це я вже не буду знімати, не маю коли.
Так, ну що, пробуємо. Так, лампочка у нас світить. Да, і бачите, лампочка цього разу я скидаю ручник. І вона набагато вже сильніше світить. Так. Так, виключимо клімат. Так, ну давайте пробуємо заводимо. Так, лампочка у нас погасла. Ручник скидаємо, гасне. Так, глушимо. Так, заводимо ще раз. Так, скидаємо ручник. Все, все робить. Ну, бачите, брак з заводу. Неправильно впаяний діод. Я взагалі в шоці, чесно. Не то, що в шоці, просто капець, дуже багато часу забрало. Не то, що дуже, навіть дуже багато. Все, всім дякую за увагу. От такий у нас ремонт. Е, Спочатку на холодну машина завелася і вибило один діод, він прогорів. Якщо він би не прогорів, далі б всадило ем, статорну обмотку, я вже генератор не ремонтую. Це так, ми пішли на риск, бо буває міжвіткове замикання. Генератор може не видавати там тринадцять і п'ять, посівши, може грітися дуже. Ну, обмотку статорну, ви знаєте, що її важко перевіряти. Ну, от такий сьогодні дійсно ремонт. Ну, що я скажу, бачите, які некачественні запчастини. Вина втім моя, що на станку я бачу, що лампочка чуть-чуть світила. Тут як не як діодна, а вона менше чувствительна, тому воно так, бачите, себе поводить. Я ніколи не думав, що попутаний буде діод. Я вже подивився на ту, не на ту обмотку був паяний діод. Ну, нічого, все. Всім дякую за увагу. Такий сьогодні у нас ремонт.